Міністерство освіти просять скасувати зміни, які стосуються вступу до аспірантури. Відповідна петиція з'явилась на сайті Кабміну. У свою чергу Міносвіти запровадило зміни через надмірний ажіотаж до навчання серед чоловіків призовного віку. Зокрема, вступити на аспірантуру можна буде лише на бюджет, місця на які збільшили у два рази. Але вимоги до вступників цьогоріч більш жорсткі. Треба скласти єдиний іспит та набрати мінімум 160 балів. Аспіранти також можуть вчитись за контрактом заочно або на вечірній формі. Втім, відстрочки від мобілізації це не дає. Тим часом в ініціативній групі з боку студентів стверджують, посилення вимог не відсіє тих, хто хоче відкосити від служби, а лише призведе до скорочення кількості майбутніх вчених. Крім того, університети втратять свій дохід, який отримували від контрактників.
Наказом номер 909 від 24 червня 2024 року у перший день основної сесії єдиного вступного іспиту було піднято прохідний бал зі 150 до 160 балів відповідно, що зменшує потенційну кількість вступників до аспірантури цього року. По-друге, наказом номер 910 від 24 червня 2024 року унеможливлюється вступ до аспірантури за контрактом на денну форму навчання, поновлення на навчанні та переведення на денну форму навчання майже для всіх категорій вступників та здобувачів вищої освіти. Важливо зазначити, що цим наказом запроваджується обмеження права на вищу освіту, зокрема права на вільний вибір форми освіти.